І так, останній інгредієнт. Я не буду обмокувати їх у муці, я їх буду обмокувати в насінні конопляному. А тепер, мої хороші, запам'ятайте те, що я вам розкажу. 1914 рік. Це рік Першої світової війни. І фермери тоді почали вирощувати коноплю і обмінювати її на долари. Запам'ятайте це, тому що я вам розкажу ще дуже багато цікавого. І ще вам скажу, ви не повірите, що 1 гектар коноплі видає стільки кисню, скільки 25 гектарів лісу. Уявляєте? Це ще не все. Підписуйтесь. Ви цього точно не знали. Знову же, мої хороші, з 1 гектару коноплі можна виростити, зробити, виготовити паперу стільки, скільки, мої хороші, з 4 гектарів лісу. Ви це знали? Тепер, мої хороші, скажу ще таке. Якщо дерево виростити треба 8 років, то конопля росте 4 місяці. Знали про це? Ще вам скажу, що коноплю можна вирощувати в будь-якій точці світу. І ще ви знали, що вирощувати можна канабіс в будь-якому куточку світу, і він відлякує різних комах. Тобто коноплі не потрібні пестициди. Уявляєте? А ви, мої хороші, цього точно не знали. Якщо одяг виготовляти з коноплі, то пестициди можна повністю знищити в усьому світі. А це здоров'я наше. Ви уявляєте? А ви цього не знали. А я вам розкажу, підписуйтесь на пані Марину, ще не те узнаєте. І ось, мої хороші, котлетки з насіння конопляного готові. Але я кладу в духовочку їх раз. Ай, подивіться, яка краса. І, до речі, я вам скажу, що перші джинси виготовлені з коноплі. Ви не знали?